Бочка неділю вже вимачується. Це брак чи це не брак ще? От номер. Так само з цієї сторони. І неділю вже тече. Ну і що з цією бочкою робити? Вимочувалася три неділі. І друга сторона. Так, Укрбочка. От з торців. Це вже заляте вино. З водою текла. Думаю, вино затягне. От виступає. Якби тут краще видно. От звідси не перестає воно текти. Тут текла вода і текла. Вино заляв, то чуть-чуть слизиться. Воску вже стільки наляв на вошів сюди в торець. І нічого не допомогло. От. Якщо заляти сортировку, воно потече цюрком тут от звідси. От. Так, стояла на вимочці, не текла місяць. Тут заляв і от неділю вже і проступає, і проступає. А ось у нас і друга бочка. От так само з торця тече. Вода не текла, заляв вино кріплене для вимочки. Так само потекло. Я не знаю, забирайте цей хлам обратно чи що. Ну то що таке? Дві бочки і не дешевих дві бочки. Третя дешева от ваша і стоїть. Не тече.